Рух трамваїв на проспекті Героїв Харкова на ділянці від вулиці Академіка Павлова до площі Захисників України буде припинений з дев'ятої години ранку до шістнадцятої години двадцять першого вересня. Як повідомили в департаменті інфраструктури, це пов'язано з ремонтом трамвайної колії. У цей період трамваї курсуватимуть так. Номер шість. Розворотне коло шістсот другий мікрорайон, Салтівське шосе, провулок Салтівський, вулиця Академіка Павлова, проспект Героїв Харкова, вулиця Кошкіна, у зворотному напрямку вулиця Морозова, вулиця Георгія Тарасенка, вулиця Молочна, площа Захисників України, проспект Героїв Харкова, площа Конституції, площа Павлівська, площа Сергіївська, вулиця Полтавський шлях, вулиця Євгена Котляра, розворотне коло Південний вокзал. Номер вісім. Розворотне коло вулиця Одеська, проспект Героїв Сталінграда, вулиця Морозова, проспект Героїв Харкова, вулиця Академіка Павлова, провулок Салтівський, Салтівське шосе, розворотне коло шістсот другий мікрорайон. У зворотному напрямку розворотне коло шістсот другий мікрорайон, Салтівське шосе, провулок Салтівський, вулиця Академіка Павлова, проспект Героїв Харкова, вулиця Кошкіна, вулиця Георгія Тарасенка, вулиця Польова, вулиця Добровольців, вулиця Георгія Тарасенка, вулиця Морозова, вулиця Героїв Сталінграда, розворотне коло вулиця Одеська. Номер двадцять сім. Розворотне коло Салтівське, проспект Тракторобудівників, вулиця Героїв Праці, вулиця Академіка Павлова, проспект Героїв Харкова, вулиця Кошкіна, у зворотному напрямку вулиця Морозова, вулиця Георгія Тарасенка, вулиця Молочна, вулиця Голдбергівська, вулиця Москалівська, розворотне коло Новожанове.